Бажаю міцного, шановне панство. Майже 2 місяці роботи. Ми маємо такий результат по цьому хамві. Повністю заброньована задня частина. Він був такий, як типу пікап. Зараз це повністю броньований автомобіль. Окрім броні, ми маємо ще додатково поклеєну резину, яка повинна вловлювати осколки, окалину та прочі дрібні уражуючі елементи. Ну і саме таке цікаве, це була сітка проти FPV дронів. Вона йде повністю по периметру автомобіля, приблизно десь на відстані пів метра від корпусу автомобіля, що повинно дозволяти захищати сам автомобіль від уражаючої сили боєприпасів на FPV-дронах. Це було достатньо важкий та цікавий проєкт, але я думаю, що це буде не останній. І дай Боже, щоб в цих машинах військові були живі та здорові. Все буде добре, працюємо далі. На все добре.